Після короткої літньої паузи Олександрія-два повернулась до тренувального процесу. Хлопці зібрались на клубній базі, аби розпочати підготовку до нового сезону у другій лізі П Ф Л. Розкажи, будь ласка, як пройшла твоя відпустка? Встиг відпочити чи вже сумував за футболом?
Відпустка пішла чудово, встиг відпочити, набралось багато сил, дуже скучали вже за роботою. Всі хлопці один за одним скучили, ми зібрались, вже всі поговорили і готуємось до сезону.
Який настрій у колективі зараз на початку зборів?
Настрій чудовий, будемо готуватись до нового сезону. Адже всі знають, що збори — це дуже тяжко, особливо літні. Ну, будемо працювати, а далі буде видно.
У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Олександрія-два дебютувала у чемпіонаті та посіла четверте місце у групі Б. Минулого сезону команда вперше відчула смак професійного футболу з його викликами, поразками та перемогами. Цьогоріч Олександрія-два має нові цілі, нові обличчя і ту ж саму мотивацію – рости, вчитись і боротись. У перші дні підготовки ми поспілкувались з тренерським штабом та гравцями про відпустку та плани на сезон. Як команда повернулася з відпустки? Чи задоволені станом хлопців на перших тренуваннях?
Нас станом е, хлопці на перших тренуваннях, ну, звісно, що ні, тому що вони відпочивали і е, ми тільки починаємо працю, тому, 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 тому все попереду, вся, вся робота і тренувальний процес тільки починається.
Якими будуть головні акценти в цьому літньому зборі?
Е, Головні акценти в цьому літньому зборі у нас, як і завжди, е, частина хлопців буде, буде, буде тренуватися з першою командою і на оглядинах там перебувати. Так? Е, А наша мета – це розвиток футболістів, на- на- над чим ми поці- постійно і працюємо.
Які очікування від нового чемпіонату другої ліги і які завдання ставите перед хлопцями?
Е, Які очікування? Е, Ми хочемо бачити, як е, хлопці прогресують, е, хочемо бачити їхнє розуміння до наших вимог, а місця, скажімо так, я вже казав, молодь, вона нестабільна, але ми на кожну гру виходимо і хочемо перемагати.
Наразі команда проходить перший етап підготовки – втягувальні тренування, робота з м'ячем та тактичні вправи. Про контрольні матчі та їх суперників повідомимо згодом у наших соціальних мережах. Але вже зараз видно головне – бойовий настрій і величезне бажання розвиватись. З вами було F C O T V.